Всім вітання! Покажу, що я сьогодні купила. В магазині, на базарі і в ще одному магазині, де українські продукти. Почнемо з чого? З Лідла почнемо. Там є якась акція, я тільки не розумію, що то за така якась акція, чи то так всіх. Ну, в мене є ще Lidl Plus такий додаток. І там є réduction, знижки, я так зрозуміла, 25%, чи як, бачите, на всі-всі продукти пішли. Я багато не купила, але все пішло по знижках. Там якась акція, чи що це таке? Правда, Бусічка? Розмарин купила. То на базарі. Бачите, на все пішло. На огірок, на все, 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 на цибулю. Ну, вона так була по акції. Бачите. Сьогодні я була. Буся, наш тобі той бурак? Нарешті купила сирий бурак, бо то ніяк не могла. На базарі не завжди є. Бусь, злізь зі столу, Бусінька. Бачите, от я була в Лідлі, зараз, зараз сфокусую. І все пішло по знижках. Заплатила 8,16. От, купила Red Bull, Вероніка деколи хоче, в неї важка робота, і вона... Буся, злізь зі столу, Бусінька. Це купила мити прибирати, сметанка, морквочка, це я там купила. Цибулька, не дуже дорожче, 79 сантимів. Ото була якась там акція на цибулю, і ще пішла знижка. Огірок і тісто, і виноград. Дуже файний солодкий виноград, мені подобається. Чи це іспанський, чи який. Так, мушу Бусю зняти зі столу. Бусь, ану злазим. Я то мию, але все рівно то не дуже добре. І дуже гарний виноград. І за це все я заплатила 8,16. Бо пішла якась акція. У мене було 5 євро знижки, і ще так були якісь знижки. Бачите, на все, на все воно пішло. Ну, може, цих 5 євро розкидало, але я щось так прикинула, що там більше. А ось 7,23. Буся, відійди, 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 Бусінька. На, хоч горішок. Дивіться, які є сирі горішки, як я кажу, мокрі горішки. На, на, Бусь, дивіться, неси, неси. Хопс, все. Все, пішов гратися. А, і там ще я купила, було по знижках, бо вже розпродали італійські товари. Ромбабка така, дуже смачна. От оце. А на базарі то я купила розмарин, кріп, клубничка. Видите, яка гарна полуничка, суничка. 4 євро вона коштує. Я вже отут, вже самі було цікаво, що скільки коштує. Де то полуниця? 3,95.
Ці дві міртії то по євро, то 2 євро, манго 2 євро. Це по євро 95, то євро 80, це на 50 сантимів. Ці мокрі горіхи, як я кажу, молоді. Яблучка, яблуко скільки вийшло? На євро 33, по євро 50. Помідори, оці такі меланж фермерські, то 2,50, то вийшло на 2,09. Де все. А кавун і диню я купила в іншого фермера, то по євро 30, то вийшло це разом 2,63, це на 75 сантимів. Динька заважила, а кавун заважив на євро 80. То в іншого фермера я це купила. Так вже все було поділено, вони так ділять на маленькі кусочки. Ну і основне, чого я ходила на базар, це через буряк. Мені треба сирий буряк, бо борщ такий з сирого буряка набагато смачніший. Кріп теж дефіцит, не всюди є. Буряк неварений, сирий, такий гарний. Такий, бачите, такий. То не передає, він насправді дуже вишневий. Кольори телефон не передає. Манго таке гарне, 2 євро. І полуничка свіжа. Не знаю, хто виробник, але дуже гарно пахне. Це, походу, французьке. Зараз я дочитаюся. Бельгія пише. Бельгія. Чи біологік? Бельгія, здається. Ото така розпаковочка. А, ще й цей магазин Франпрі. Я пішла, чи є українські товари. Там в Тіктоці я виставила, виставлю ще і на Ютуб. Є небагато, дуже люди розкуповують, бо я вже півроку рекламую їхній магазин, то не всіх Франпрі є українські продукти. От біля мене є. Оце адрес Мізон Альфор. То я туди ходжу на базар, бо вони в середу. Мені подобається там на Мізон Альфор базар дуже сильно. І я спеціально туди ходила за бураками. І там рядом біля базару є оцей магазин Франпрі, в якому є українські і молдавські. Я раніше там показувала, там я показала стенд не дешевші, там, ну, такі солодощі переважно молдавські. А в нас то є і манка, і огірки, і помідори. Ну, це більше прибалтійці випускають, але наші слов'янські продукти. І там я купила, там дуже величезний магазин, дуже багато всяких продвій є. То я такі всякі купила засоби, мені подобається ця марка. Це посуду мити, це на прибирання. І ще купила таке, не знаю, може, ви мені порадите, ванну, мені саму ванну, як то ми купаємося, миємося, і ті волоски, як би ви не збирали, все одно вони попадають, і мені треба, щоб ті волоски якось воно розчинило.
От там дуже така система цікава. Якщо в умивальнику ви можете якось то повибирати, і там ті сіточки, і тут, а то треба, бачите, отаке про дві. Ну, я купила цей раз таке, і в Каріфурі всілякі купляю, щось то не дуже вони помічні. От таке купила в цьому. Це дуже добра гречка, я вже не перший раз купляю, мені дуже подобається. Це наша гречка. Хто виробник? Я вже дивилася пару раз. Зараз десь тут треба пошукати, хто виробник. Україна пише. Яке місто, мені цікаво. От. Знаєте, потім скорше знайдеш. Чи тут воно? Ну, от оце, житниця. Треба дочитуватися. Дуже мені сподобалося. І манка так само цього виробника теж дуже смачна. От, заходьте, купляйте. От адрес, ще раз покажу адрес. Це біля мене. Кілометр проходжуся. Та, Буся? Буся, ти вже горішок десь закинув. Вже десь закинув, треба шукати. На тобі виноград, він їсть виноград, він дуже любить білий солодкий виноград. На, на. Бачите, все, буде зараз їсти. Він їсть і малинку, і виноград, о, вже їсть. У мене такий бусічка. Ти вже з'їв? О, зразу поцямкав і все. На, мама тобі дасть ще. На. На, маленький йому треба давати. На, бусінька, на, на, на. На, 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 він так собі зараз буде їсти. Все, всім гарного дня. Всім цьом па-па. Дивіться, яка полуничка, суничка.